Всім привіт! Мене звати Ілля Тодуркін, я митець із Маріуполя. <laughs> Так, і це наша спільна виставка. Я розпочну розповідати про Віталіка. З Віталіком я познайомився у Маріуполі, коли я там перші митці, з якими я там познайомився у платформі ТЮ, ми з ними подалися на грант і хотіли робити проєкт виставок на заброшених будівлях. І тоді один з нашої команди хлопців спам'ятав про Віталіка, що в нього схожий проєкт був. І потім ми так об'єднались, потім я від'єднався від проєкту, але Віталіка запам'ятав, подався до його зіну. Ну, тобто я Віталіка знаю як такого локального митця з Лисичанська, я сам з Маріуполя. Ну і взагалі це для мене про щось локальне і навіть по стилю нагадує ті роботи, що були тоді у Маріуполі, бо це завжди були непрофесійні митці. І це завжди було про щось локальне, бо якоїсь моди чи стилю не було через відсутність інституцій мистецьких або взагалі якоїсь двіжухи з мистецтвом пов'язано. Ну і робота Віталіка мені про місто, звичайно. Тобто це відео Львова. Взагалі Віталік для мене це митець, який розповідає про місто, як про процес, про історію. І це також фотографії міста Львова. Раніше це був Лисичанськ, Сєвєродонецьк, і взагалі він працює з митцями локальними. Але зараз це Львів, але дуже нагадує індустріальні якісь пейзажі. І оця фотографія знайдена, це він просто знайшов фотографію, 3 на 4, маленьку на паспорт, і вона була згорнута в 4 рази і образовувала крест. А ось це, я сам люблю дуже всі ці лабіринти, і місто завжди утворює вулицями такі лабіринти, по яким ми ходимо. Інколи це квадратні лабіринти, симетричні або там просто клітинка, а інколи це щось таке запутане. І при цьому увага розсереджується по цим лабіринтам, і місто маніпулює нашою увагою як у лабіринті. Ну, для мене це про це. Це робота Дар'ї Молокоєдової. Про неї я дізнався теж, виходить, від Віталіка, бо він робив зін, і я в ньому приймав участь, і там побачив Дар'ю, але ми не були знайомі. Вона з Краматорська. І зараз на резиденції ми жили разом, і мені вдалося... Ну, тобто, її проект – це для мене про предметність процесів. Ну, тобто, це кікімора, це маскувальний камуфляжний костюм. Тут на фотографії маленькій, це чорно-біла фотографія її брата, який маскується у цій кікіморі. Він зараз ну, захищає Україну. Ну, і це також кікімора, але вона її власноруч зробила. І складається вона з її малюнків. Тобто в неї спочатку була ідея зробити такий предмет з малюнків, як стопку. Ну, тобто малюнки завжди утворюють якийсь такий квадратний об'єкт, якщо їх багато скласти. І вона хотіла спочатку якось їх виставити, ці малюнки, щоб їх ніхто не бачив і щоб ніхто не міг побачити. Тобто, щоб це був просто предмет. Потім ця історія перетекла у те, що вона не приховує ці малюнки від того, щоб їх побачили, але вона створює з них таку історію про камуфляж. Ну, тобто це все ще малюнки, ми все ще їх бачимо, але малюнками вони, ну, не є, вони є лише таким шумом, який дозволяє сховатись. І це, мені здається, про, ну, перетворення предмета у функцію і функції, ну, у такий постійний стоячий, ну, предмет. Тут в нас Євген Коршунов. З Євгеном ми жили також разом. Він такий, мені здається, бродяга. Тому завжди переживає досвід якоїсь внутрішньої історії, мені здається. Він завжди, ну, тобто, Даша плюс-мінус завжди жила на квартирі на резиденції. А Женя, він завжди зникав, з'являвся, завжди в своєму чорному пальто. І взагалі творчість в нього така, мені здається, Це про збирання якогось фольклору або міфології, при цьому достатньо соціальної і дуже якийсь тонкий гумор завжди зчитується, або іронія. І мені здалося, що, ну, взагалі Женя такий комічний, юмористичний персонаж сам по собі, але мені здається, це... Ну, я завжди думав про гумор як про спосіб сприймати реальність і переживати її. Ну, тобто гумор – це такий інструмент скруглення реальності для простішого сприйняття її. І мені здається, чим важче для тебе реальність, ну, тим більше ти намагаєшся її скруглити. Мені здається, Женя тонко бачить якісь фольклорні штуки, він в цьому вариться, можливо, страждає, можливо, мучається, і тому якісь такі афористичні штуки завжди присутні в його творчості. Тобто це якісь або соціальні міфи, або соціальний якийсь фольклор, фразеологізми. Ну, тобто перетворення у мистецтво. Наприклад, це цитата Джохара Дудаєва. Я раніше не знав, хто це. Ну, в нього є тут вулиця, і це його цитата «Коли зійде українське сонце». І повна цитата звучить: Російська імперія, ну, або Російська Федерація згине, коли зійде українське сонце. Тобто, і він хотів встановити цей монумент на вулиці, і це сонячна батарея. Ну, це ескіз, звичайно, але він, я не знаю, напевно, збирається далі продовжувати цей проєкт. І суть, як на мене, в тому, що сонце потрапляє на сонячну батарею, і ця сонячна батарея щось, ну, створює якусь енергію, але не зрозуміло, коли, куди, і, ну, це відкрите питання. Цю роботу я трошки не зрозумів. Мені сподобалась ідея взагалі, що через цю цитату проникає світло. Ну, тобто світло потрібно пройти через цю фразу і взагалі через цей сенс, коли зійде українське сонце. Тобто світло проходить через питання. Мені подобається ця ідея. От. І можна одразу продовжити про наступну його роботу. Він зробив дві роботи. Ця робота теж про вулицю. Ну, про це теж, як це називається, монумент. А, меморіальна дошка. Ну, що то меморіальна дошка, чи пам'ятник, і це. Це теж про цікаву історію, але більш афористичну і фольклорну. Ну, тобто, це про суспільне питання. Отут є табличка. Тут у 2014 році було 200-річчя народження Тараса Шевченка. І в цей рік встановили меморіальну дошку Леву Толстому, ну, хто є російським автором. І написали так: «Людина епохи Шевченка». Тобто, ну, це дуже іронічно. І Євген відповідає на це так. Цю табличку знесли, ну, дерусифікація, там, декомунізація, я не знаю, які процеси там були. Але цю табличку прибрали з Левом Толстим, і він збирається встановити таку табличку. На цьому будинку висіла меморіальна дошка, присвячена людині епохи Шевченка. Що саме за людина, він не вказує. Тобто це меморіальна дошка, меморіальній дошці. Женя дуже влучно висміює якісь соціальні такі тонкощі, ну, противоріччя або двойні стандарти. Тут в нас робота Каті Дрозд. Катя Дрозд – це вона. <laughs> В той час, коли ми були на резиденції, я читав книжку «Таємне життя дерев», що вони відчувають і як вони спілкуються. І, ну, про роботу я не можу багато чого сказати, окрім того, що, ну, Катя взагалі дизайнер, вона з Харкова. І, ну, дизайн – це про створення форми для, але сама історія тут – це історія дерева. Ну, тобто, і, наприклад, що я читав у цій книжці, що дерева не мають нервової системи, але в них є теж електричні імпульси, які рухаються зі швидкістю там метр в хвилину чи може довше. Ну, тобто в них є нервові імпульси, в них є, вони реагують на комах, на подразники, в них також гниє шкіра, вони можуть заразитися. Тобто, не дивлячись на те, що вони, ну, дуже повільні, дуже статичні, ну, сама композиція про це теж, мені здається, розповідає, бо На фоні статичні дерева, але відео рухаються. Ну, тобто, це про те, що насправді те, що здається нам нерухливим, ну, для мене, ну, я зчитую такий смисл, сенс, про те, що навіть те, що нерухливе, ну, може не піддаватися просто людському сприйняттю. І насправді життя дерев, ну, не менш сповнене життям, ніж людське. І, ну, рухи, які Катя робить, доволі людські по відношенню до дерев. Ну, і це про відношення до дерев як до чогось живого, бо до дерев часто так не відносяться. Ну, про що я хотів сказати, це що наші міста, наше життя дуже впливає на життя дерев. Наприклад, в дикій природі молодість дерев триває приблизно, ну там, може тривати 200 років, може тривати 300 років, там, 100 років. Тобто це, ну, дерево-дитина, і дерева доростають там, ну, дивлячись, який вид, вони можуть рости до декількох тисяч років. І в природі вони ростуть дуже повільно. Тобто воно може бути маленьке, але йому може бути вже 300 років. І це нормально для дерев бути маленькими, бо вони дуже повільно ростуть у дикій природі. Але людські обставини, постійна вирубка впливає на це таким чином, що дерева, ну, дуже швидко ростуть. Людський темп життя дуже вплинув на життя дерев. І зараз дерево, яке може бути таким, буде, ну, дитиною там, сторічною, коли воно могло... І воно помре досить рано, але для нас воно буде старим, бо для людей 200 років – це дуже багато. Ну, дерева – це моя улюблена тема. Тут ще є зін, який можна полистати. Це митець із Маріуполя, який прожив багато у Києві. Що я можу про нього сказати? Ми жили з ним разом багато часу. І на резиденції. Ми з ним бачились в Маріуполі, в Одесі, в Кривому Розі, у Львові. Ми жили з ним на одному заводі колись. Ми багато з ним гуляли по ночам, самотні, з собаками, з деревами. Інколи відчували себе деревами.
Інколи намагались бути деревами. І про що, мені здається, думав Ілля, так це про те, що це все одне й те саме життя. Ну, тобто, життя предметів, життя дерев, життя людей. Воно все, ну, рухливе, нерухливе, постійне, непостійне. Ну, і банально тут це все бумага. Тобто там щоденник. Щоденник – це історія. Але як предмет це, ну, бумага. Бумага – це дерево. Оцей чоловічок – це, ну, маленька іграшка. Він дивиться у щоденник. Він теж з бумаги, з паперу. Це папір, це папір, цей чоловічок папір. Цього чоловічка я зробив під час резиденції, і він став теж щоденником. So. <laughs> Він став щоденником, і цікавий момент відбувся для мене. Це, що я зрозумів, що життя цих предметів набуває нового життя для мене. Ось тут я сідав, і коли я повернувся з Миколаєва до Львова зараз, я пішов гуляти без щоденника і прийшов у галерею, і, ну, мені стало цікаво, що цей предмет, ну, не просто предмет, а в нього є своє життя. Тобто, якщо дивитись з точки зору чоловічка, то він сидів, сидів, потім хтось прийшов, взяв його, почав на ньому писати. Ну, на ньому з'являється історія, і він, ну, становиться як таким живим механізмом. Ну, тобто, його життя залежить дійсно від мене, бо мені потрібно його взяти, мені потрібно його перенести, мені потрібно йогось там якось порухати. <clears throat> Ну, тут теж щоденник, там дерев'яна скульптурка, теж дерево, тобто все дерево. І це великі сторінки щоденника, на яких зображений цей чоловічок, як він переходить зі сторінки у реальне життя, і на фоні нього, ну, тобто це сторінка з іншого щоденника, і там я малював кімнату для цього чоловічка і думав, уявляв собі кімнату, де він буде сидіти там і жити своє кукольне лялькове життя. Ну, і тепер він сидить на фоні своєї кімнати Поруч із столиком і стуликом. І тут мені теж подобається цей момент, що це наче тінь, яка падає на лист бумаги, паперу, і цей чоловічок відображається. Ну, на цій сторінці я розповідаю собі, як я планую зробити цього чоловічка, малюю його, ну і потім він матеріалізується, і там я малюю кімнату, і він знову сидить у кімнаті. А це люди з кімнатами замість голов. Фух, все. Так, це остання зала. Тут у нас два художники представлені. Це Юрій Штайда і Вікторія Телетьєн, які працюють разом, живуть разом. Ну, напевно, люблять друг друга. Ну, вони кажуть, що вони чоловік та жінка, чи дружина. Господи. <laughs> Цікавий момент, що я подумав, що там в нас тема дерев. Ну, в мене не в такому відкритому сенсі, тобто це папір, це більше про смерть дерев, в Каті більше про життя дерев, а це про спілкування дерев та про кохання. Ну, тобто, бо Віка з Юрою, ну, напевно, коханці. І тут це перенесені, я розповім, що це, це перенесені малюнки з дерев, і на багатьох з них вони знайшли малюнки зображення сексу або признань в коханні. І ну і все. <laughs> Ні, ну я жартую. Але це цікаво, що дерева становляться такими провідниками їх волі, ну, не Віки та Юри, а взагалі людей, і люди вважають їх такими вісниками історії, як там Гермес. Тобто щось, що зберігає їх пам'ять. І мені здається, це теж цікавим, бо дерева живуть довго і довго, і пам'ятають теж довго, і це цікава істота для того, щоб зберігати свою пам'ять. І мені здається, що люди намагаються тут зберегти, в основному це кохання.